Друзі, привіт! А ми сьогодні з Юлею привезли вас на гору Петршин, і я зараз показую його паркан, отакий от зубчатий. І перевожу камеру ось на цю будівлю. Це церковна будівля, це Страговський монастир. І саме на цьому місці, де стоїть оцей Страговський монастир, колись у давнину було язичське капище. Е, точно так, як у Києві на Володимирській гірці стояв ідол е, Перуну. А, до речі, е, гора Петршин е, теж має свою назву саме від слова Перун. Перун – це Петршин. І ось тут, на цьому місці, було їхнє капище. Тобто язичники тут розводили багаття, тут вони спалювали свої жертви, притом не умовні, а справжні жертви інколи не тільки тварин, а і навіть молодих дівчат. От, при, приносили в жертву своєму язичницькому богу Перуну. І коли я про це читала, я чомусь подумала, як дивно і паралельно перекликається історія з Київською Руссю, тому що, ну, не в ті ж самі часи, але все-таки ті ж самі події відбувалися і у нас у Києві. От, і ну, ми знаємо, що у нас у Києві Володимирська гірка, яка раніше називалася Михайлівською гіркою, а вже потім її перейменували на Володимирську, то Михайлівською вона називалася тому, що там стоїть Михайлівський Золотоверхий собор. І на місці Михайлівського Золотоверхого собору у Києві теж стояла оця споруда, ну, оцей ідол, кам'яний величезний Перуна, якого потім, уже в часи християнства, коли князь Володимир хрестив Київську Русь, то вони його потім скинули, і скинули, і він котився, ну, він, вони його спочатку тягнули до обрива, і тому м, це було таке бремя, бремя – це важкість, важко. І тому досі там зараз у Києві, хоча я зараз вам показую зовсім інше місце, але я хочу провести паралель. Досі там у Києві те місце називається Крещатицьке, Крещатицьке беремище або ж Чортове беремище. Беремище від слова бремя, що тяжко було тягнути цього ідола Перуна. Його тягнули волоком, дуже багато людей, а потім його по схилам скинули в Дніпро. І зараз на місці схилів, де котився цей ідол Перун, як ви, друзі, думаєте, що там? Я думаю, ті, хто знає Kyiv, Kyiv, і історію Києва, знають, що там зараз збудовано фунікулер.
Це шлях фунікулера. Тобто там воно, так, до речі, ми теж знаходимося недалеко від фунікулера. Тут теж фунікулер і дуже багато є паралелей, які перекликаються з Перуном, з фунікулером, з холмом, з капищем, тому що... А, я ж відійшла від історії. Отже, на місці Михайлівського Золотоверхого собору також було язичницьке капище. От, але Володимир, ну, тобто князь наш Володимир, його наказав те капище там, ну, з, з, здемонтувати, да? Зрушити. І там на тому місці був збудований Михайлівський Золотоверхий собор. Так само і тут, у Празі, де ми стоїмо, тут був такий євнух, ну, такий священник Войцех, і цей Войцех, тобто навіть не князь, можливо, такі, можливо, такі в нього були великі повноваження, що він наказав це капище засипати, от, і збудувати ось тут оцей Страговський монастир. Але це ж ще ж, друзі, не вся легенда. Навіть коли, а тут ще був дуб великий, його теж, значить, зрубали, скинули. Навіть ще коли велися ці будівництво цього собору, ну, цього, вірніше, монастиря, то тут пробивалися язики полум'я із землі, і вони вночі відбуваються, інколи вони можуть навіть із цієї стіни пробиватися, навіть у наші часи. Не дивуйтеся, я прочитала навіть м, уже сьогоднішню історію Праги і дійшла навіть до таких джерел, де е, чеське е, телебачення а, писало про цю історію, і вони кажуть, що час від часу, це правда, час від часу тут е, інколи вибивається із е, паркану, тобто із забора, або ж із е, землі, або ж навіть десь там за, за цим, тобто навколо цього місця, де було капище, такі вогнища, такі плем. І воно навіть, навіть його бачили люди, задокументували, знімали, мабуть. І, е, ну не мабуть, я точно, тому що про це розказувало телебачення, що воно навіть триває рівно двадцять хвилин. Тобто це не придумане, це, ну, це вже не легенда, а це вже справжній історичний факт. І кажуть, що ті люди, які, ну воно вночі завжди відбувається, і немає якоїсь періодичності, щоб вгадати, коли знову ж таки прийти і попасти на це вогнище. Але кажуть, що ті люди, які бачили це вогнище і загадували бажання, воно у них збувалося, тому що, ну, сам Бог Перун допомагав їм, ну, тобто це було, ну, скажімо так, вогнище Перуна.
А як пояснюють науковці походження пламені?
Науковці кажуть, а, Юль, можна показати тебе трошечки, да?
Юля запитує, як показують науковці.
Да, що вони вважають?
Да, звідки це береться?
Звідки береться там?
Е, значить, колись тут е, були залежі піщаника і руди. І, ем, да, і власне, оці всі, оці всі, оці будівлі, да-да-да, оце все, оці ці всі паркани, і навіть Страговський монастир теж збудований з цього піщаника.
Негашена известь. Так, так, піщаник, известняк.
Його тут видобували. І його, з нього робили м, залізо, його варили, як його, ну, тобто його ж піддавали обробці.
Так, обраб- обробляли, термообробляли, да, для того
Да, да, да. Тобто, ну, то,
гасили, щоб були ці каміння, тобто блоки.
так, так. І ось, ну, пояснюють це тим, що час від часу все-таки вириваються ці язики полум'я, що вони десь там, десь є якась реакція відбувається хімічна досі, або ж щось не загашене, чи щось.
Ні, може б також гази накопичуватися.
Газ може бути, скажімо, цим
Возгорання.
возгоранням. Я теж не можу знайти це українське слово.
Самовозгорання.
Да, да. Тобто причиною, ну, да, да, воспламенення, возгорання.
Воспламенення.
От. Але, ну, скажімо так, емоційно впечатлительні, як це, скажімо, люди, да, все-таки,
Ну, взагалі, та, в історії дуже багато язичних пам'ятників були початком будівництва християнських монастирів, церквів, звичаїв, свят.
так, так, точно. Ага. А я хотіла сказати про те, що емоційно такі вразливі люди або ж віруючі люди все-таки вважають, що це не, не та, не та причина, а що це щось таке трошечки екстрасенсорне, потойбічне, і що це так Бог Перун свариться за те, що його місце поклоніння забудували ось цим Страговським монастирем, і що він досі цього не може пробачити і лякає людей цим полум'ям вночі. І воно горить рівно двадцять хвилин. Його погасити нічим не можна. Тобто про це навіть була передача в чеському телебаченні. А, і ще навіть була якась газета чеська писала про цей факт, і вони навіть конкурс влаштовували, що вони, ну, вони такий клич кинули, значить, пражанам, що хто побачить і зніме, то від газети буде якийсь дуже великий, ну, премія, премія, нагорода буде.
Премія, винагорода.
Тобто це дійсно факт. Ну, ось таке я хотіла вам розказати.
Дуже цікаво.
Да? Дякую. Так, ми зараз біля лабіринту дзеркального.
На Петришинах, так, це дзеркальний лабіринт. Тут також є місце для молебнів.
Лабіринт, ага. Так, така от невеличка капличка. Ми тут уже були раніше, трошки вам її показували з Юлією.
Так, і взагалі тут поєднується і католицизм, і православ'я, і навіть іудаїзм. Є навіть єврейська капличка.
Так, ми бачили там таку ротонду, да?
Ну, так надо было показать, куда мы зашли.
А.
Доброго дня. Мы зашли в еврейскую капличку.
Но насколько в Чехії всі релігії е, і всі п- свята е, святкують, так в єврейській капличці є зображення Ісуса Христа з терновим вінком.
Я покажу трошки ближче.
При цьому, що е, євреї не признають Новий Завет, живуть згідно Старого Завета і законів Старого Завета.
Це точно Ісус, тому що в терновому вінку.
Так, так. А учення Ісуса Христа, Новий Завет, е, вони не визнають. Тобто наскільки змішані культури, вірування.
Це трошки дивно, правда?
М, Дивує.
Що у Чехії це все так намішано.
Так.
І навіть воно якось не поєднується.
Ну, може, це сучасна трактовка, але фреска... А не фреска тисяча дев'ятсот вісімдесят седьмого года.
А, це сучасна фреска, так?
Да, не бачила рік.
Ага. Ось така невеличка капличка, друзі, я вам показую її, як вона виглядає. Це її стеля.
Покажеш тепер ще зовнішній вигляд, що це зв'язки єврейські.
І ми зараз вийдемо, да. А думаєш, це якась могилка, Юля? Оце.
Не, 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 це просто щось символі- символічне.
Ну, це ж якийсь надгробок, це надгробіє якесь.
Та не думаю.
Не думаєш?
Хоча, може, спочатку це і був какой-то склеп захоронения.
Я думаю, що це все-таки якась могилка, якийсь склеп.
Ну, тоді тим паче, якщо це і був захоронен хтось із євреїв, які саме згідно іудаїзму жив, то чому тут все символи християнства?
А ми ж не знаємо, хто тут захоронений.
Капличка єврейська.
А, виходимо, хочу показати вам. Юль, дивись під ноги, там ступенечка.
Ану, ану, ану.
Хочу показати вам її з надвору. Ми її обходимо. Ось така от.
Может, я
Ось так вона виглядає.
видела еврейские звезды.
Но нам її не показали навіть половину, Юля, там вона закрита. Ми ж зайшли в дуже маленьке приміщення.
Да, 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 да.
А далі що там за тими, за решіткою, там не зрозуміло.
Вот, я про вот эти звезды.
Так, дивіться, оці символи.
Вот я щось...
Це ж символи іудаїзму, Юля, так?
Так, так я как я, я, я разумею, вот это точно иудейская звезда.
Е, почекай, почекай, ось, ось, ось іудаїзм.
Да, да, да.
Ось оця зірка, так?
Да, да, да.
Оця.
Ну тут і хрест, і п'ятизірча, і єврейські звезды. Тут якось все намешано.
Намішана, да?
Намешано.
А, і хрест є.
Да, є, ну католический, католический.
Це, це католицький. І якісь різні зірки, Юля. А це що за зірки?
Пятиконечная звезда считается вообще символом сатаны и <laughs> коммунизма.
Символом сатани?
Ну, коммунистическая э, пятым э, кверху, а тут к низу.
Да. Ну, ну оця, зір, оця зірка – це іудаїзм.
Такой интерпретации не є. Это сто відсотків.
Це сто відсотків, ми цю знаємо зірку.
Оно, оно.
А, як вона називається ще, по-моєму, зірка Давида?
Да.
Да. От. Ну, ось так от ми показали вам цю капличку.
Ми думали, що це ротонда, але це дійсно капличка.
Даже стало цікаво, що символізує п'ятиконечна зірочка донизу.
І їх чомусь три. Вони донизу і їх три, навіть у кількості трьох.
Угу. Ну,
Ось бачите, як в одному місці так дивно намішано стільки релігій. Дякую, Юль. Юлічка, дякую.
дякую.
Юль, а знаєш, куди я хотіла зайти? Ось туди і подивитися, що туди люди йдуть. Там немає якоїсь теж м, спуска
Є стежка, я думаю, що це якраз стежка до початку фуникульора і тих садів, де ти була в- в- на минулу суботу.
отих садів. Тобто не до, не до Пражського, а ото Пражський, мабуть.
Ну, я думаю, що Пражський град все ж таки от якась із е, стежок от тут. Или вот тут.
Отут, да? Ага. А давай трошечки просто спустимося і глянемо, що там. Друзі, привіт! Я згадала, що я не привіталася з вами і не показалася. Юлю я вже вам показувала. Юля зараз відпочиває. Юля на лавочці сидить. Юлічка. Дивіться, я включилася тут, тому що я хочу показати вам, який тут неймовірний краєвид. Друзі, ви тільки подивіться, який тут неймовірний вигляд, краєвид. І це ми щойно спустилися з Петршинського пагорбу. Ось ми тут спускалися по цій доріжці. Ось там от, отам от Petrin, там на горі, там ми тільки що були. Юля сидить на лавочці, відпочиває. Маша нам ручкою. Так, тому що тут, слава Богу, є лавочки по дорозі. Ось так я от вам покрутилася, показала. І тут дуже багато доріжок і спусків. Тут старий сад внизу я бачу, і дерева є настільки старі, що навіть не можна уявити, скільки їм років. Вони дуже-дуже старі. Дивіться, ось, наприклад, оце. Воно стало навіть прямо аж таким коричневим. Бачите, стовбур такий ржавий. А ось поруч теж таке старе дерево, але воно квітне. Але тут дуже-дуже красивий вигляд. Дивіться на ті дві лавочки. Вон, бачите, стоять дві лавочки дерев'яні внизу в яру. І ось так от Пражський град. Ось такий краєвид на Пражський град відкривається. Ну, правда ж красиво?